Часто кажу про те, що гнучкість вона не є корисною, але при тому ми кожне заняття майже використовуємо гнучкість, і виходить такий парадокс. Але говорячи про гнучкість в контексті м'яза, м'яз треба спочатку закачати, потім гнути, да? <laughs> Потім розтягувати, це все понятно. Але є ще одна така причина, чому ми займаємось гнучкістю. Так це тому, що гнучкість дуже добре впливає на нервову систему. І навіть були дослідження, досліджували невелику групу жінок похилого віку, колишніх гімнасток. І серед них був мізерно маленький відсоток хвороб, які пов'язані з нервовою системою, а саме деменція, хвороба Паркінсона, Альцгеймера, ну якісь такі, які пов'язані з нашим мозком більше. Тому гнучкість класно впливає на нервову систему.